Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про конкретну ситуацію, яка вже сталася в Польщі і яка зараз на сьогоднішній день підтверджує той факт, що з Польщі депортують як чоловіків, так і жінок, українців депортують в Україну, не дивлячись на те, що в Україні йде війна. Бо зараз ходить дуже багато слухів про те, що що би в Польщі не робили, нікого нікуди депортувати не можуть, бо ж війна. Друзі, є лише одна єдина причина, за якою зараз депортують, і я вже про неї також неодноразово говорив. І цією причиною є нелегальна робота в Польщі. А як ми знаємо, на нелегальній роботі в Польщі працює ну дуже велика кількість українців за різних причин, як в великих містах, так і в малих містах. От співробітники прикордонної застави в місті Клоцько перевірили законність працевлаштування українців, які працювали на території цього повіту. Це невеличке місто, там двадцять п'ять тисяч мешканців, воно знаходиться недалеко від кордону з Чехією, і після перевірки було виявлено трьох громадян України, які працювали нелегально, також дев'ять громадян Грузії, які також працювали нелегально. І виявилось, що м- всі ці люди працювали без відповідних документів, не було підписано трудовий договір, не було зголошено інформацію про них в Ужонд праці. І тепер проти цих іноземців розпочато провадження щодо зобов'язання покинути їх Польщу, тобто їх депортують в Україну. І нагадую, також нагадую, що всі роботодавці, які працюють, які мають в себе на роботі нелегальних працівників і які не дотримуються норм трудового права, тобто не підписують з ними умови праці, умови злицення, умови діло, їм також за кожного нелегального працівника загрожує штраф до тридцяти тисяч злотих. Тобто, також зважаючи на те, що в Польщі зараз досить серйозно не вистачає коштів в державних бюджетах, ми вже не, також не раз про це говорили, вони будуть застосовувати всі важелі для того, щоб ці кошти звідкись брати, і, звісно ж, вони будуть використовувати легальні способи, ну а перевірки на різних компаніях, на різних заводах, на маленьких підприємствах, в готелях і так далі, вони будуть давати свої плоди, бо Польща дуже, ну якби польська влада дуже добре знає, що переважно, ну якби що дуже і дуже велика кількість іноземців саме працюють нелегально, не сплачуючи жодних податків. І таким чином можна і порядок навести в країні, і м, настрашити тих, хто е, надивиться на те, що от пішли масові перевірки, і почнуть платити податки. Ну і, звісно ж, трохи заробити цих грошей можна на штрафах з тих самих підприємців. Тобто тепер ви точно знаєте, що Є причина, за якою українців депортують з Польщі, це нелегальна робота. Що стосується інших там правопорушень і так далі, також е, є винятки, але в основному, якщо там є якісь серйозні порушення, то люди просто попадають в польську в'язницю, де вони там вже успішно собі відсиджують свої терміни. Е, тож е, в таких випадках українців можуть не депортувати. А що стосується нелегальної роботи, ніби людина нікому нічого поганого не зробила, просто не заплатила податки, не дотрималась трудового кодекса. І за це якби і у в'язницю їх не посадиш, і просто штрафом якби вони не можуть обійтись, і треба щось з ними робити. Саме тому їх депортують, незважаючи ні на що. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарях, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.